Дивіться, ситуація критична для всієї сфери освіти. Давайте будемо відверті. У мене е, сусідка, е, молода дівчина, я в селі живу, і там вона поряд, е, е, вчителька італійської мови. Ну, в селі вчителька італійської мови, ну це ж велика рідкість, да? Знаєте, яка зарплата? шість тисяч на руки.
Мгм.
Без податків шість тисяч. А, е, і вона звільнилася. Піде десь в комерцію працювати чи, чи в якийсь, в якийсь інший е, заклад. Бо це неможливо прожити. Це не, не, це навіть не знущання, це ну, якийсь е, е, невдалий жарт. Е, да, молода вчителька без стажу, це правда, а, але шість тисяч. І навіть якщо ми говоримо про підняття на п'ятдесят відсотків, ну це дев'ять тисяч.
Ну, це ні про що взагалі.
На дев'ять тисяч теж вона не може прожити. Навіть у селі це важко. Розумієте? І е, тому я повністю підтримую і вдячний дуже і Кабміну, і президенту за це рішення про підняття на п'ятдесят відсотків вчителям заробітної плати. Це класно і це давно-давно на часі, бо вчителі у нас, на жаль, найзабутіша категорія бюджетників, наймасовіша і найзабутіша. Ніхто нікому ніколи справи до них не було. І, але це точно недостатньо.